Вітаю, я Діана Булаєнко. Запрошую вас стати свідками справжнього свята дитячого вокального конкурсу «Голос Ц Д Ю Т». Я впевнена, що на нас сьогодні чекає дуже багато цікавих виступів. Ми почуємо чудові голоси, побачимо щирі емоції та відчуємо справжнє єднання з музикою.
Страх – це головний ворог кожного вокаліста, і тому, щоб максимально розкритись, я завжди раджу максимально розслабитись, не боятись і відкритись на максимум.
В цьому конкурсі я брала участь п'ять разів, була срібним голоском, золотим голоском і золотим голосом, але тільки від альтернативного журі. Я виконувала різні пісні різної складності, різного жанру. І ось так от йшла до своєї мрії і прийшла.
І я брала участь, напевно, десь ну, два рази. Е, отримала срібний голос і золотий голос. Бо не треба боятися, треба вірити в себе, ну і щоб все вийшло. Сьогодні я член журі альтернативного, і я думаю, що це буде так незвичайно. Для мене це складніше, ніж співати пісню на сцені.